Так, працюємо. Ми вже назбирали поднос наших пельменей. Ось такі вони виходять. Упс. Ось такі пельмешки виходять. Стабільно, в принципі, без проблем. Отводка у нас працює. Е, пельмені йдуть. Все добре. Так, відповідно, можна трошки пришвидшити. Спробувати. Тобто частотниками ми виставляємо трошки більшу швидкість і дивимось, як воно все працює. От так от робляться наші пельмені. Все стабільно йде. От бачите, треба трошки більше, трошки фаршу додати. Отак от. Е, отрізки ми регулюємо з цією штукою. Бачите, у нас зараз треба від, відрегулювати, щоб у нас пішов рівнесенький отрізок. І ось ми бачимо, у нас він трошки вирівнявся. Тобто, да, ось, ось. Пельмешки йдуть. В принципі, все добре. Машинка працює. Фарш мусить бути постійно наповнений. Тут слідкувати. Тісто мусить також бути на поготові завжди, щоб у нас не було. От зараз у нас полупуста машинка, от є такі, пропадаються е, пельмешки, які не повні, тому що фаршу вже не вистачає. Ось це все. Ось так у нас гарно виглядають наші пельміші. Ось поближче покажу вам. У нас пельмені йдуть. Пельмені йдуть. Все добре. Але фаршик у нас вже, ну да, треба підправити. Він мусить бути постійно повний. Так робити не можна, як я роблю, якщо що. Це не по правилам техніки безпеки. Але ми просто вже видавили майже весь фарш. І у нас, бачите, тут наповнений, тут наповнений, тут вже не наповнений. Тобто фаршик мусить бути завжди. Слідкуємо за фаршем, за тістом. Отводка у нас працює. Все окей. Ось такий рівний пласт тіста йде.
Тісто круте. Відповідно, ось так. Цю штуку також вона відводиться, її можна, в принципі, використовувати потім, але ось так от воно і іде. <coughs> Лепка гарна, тісто закінчилось. Бачите, ось те, що я кажу, що треба ретельно слідкувати за цим. Ну, машина працює, проблем з нею нема ніяких. Аварійна зупинка. Тобто проблем з нею нема ніяких. Пельмені ліпляться. Це пельмені. Матриця, бачите? Ну, тобто, от. Ось також те, що ми наліпили трошечки. А матриця під вареники ваша ось. Ми завтра її переставимо і покажемо, як ще вона працює на варениках і на іншій начинки. Тобто, це зараз ми працювали на фарші з куркою, з курки. Ось. Ну, тобто,